Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу з текстовими файлами в середовищі PyCharm. Розглянемо, яким чином ми можемо працювати з файлом, які є режими роботи з файлами. Ну і в кінці створимо програмку, яка дозволяє відкривати, редагувати і зберігати файл у графічному інтерфейсі Tkinter. З чого розпочнемо? Ну, розпочнемо давайте з того, що створимо файлик, в якому навчимося працювати з текстовими файлами. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми нажимаємо на проєкті, де хочемо створити Python файл, так, і New Python файл. Так, це в нас вже буде тест 17. Ой, тест 17 у нас вже є, значить 18. Отож, що потрібно зробити для того, щоб створити будь-який Python файл, будь-який текстовий файл під якимось там звичайним іменем? Для цього нам потрібно створити змінну, в ній скористатися функцією open, яка має в собі два показники. Перший показник — це буде ім'я файлу, який ми хочемо створити. Так, другий аргумент цієї функції — це буде режим роботи з цим файлом. Ну, давайте розглянемо перший режим роботи. Це режим запису файлів. Ну, створимо змінну файл, скористаємося функцією open, в лапках пропишемо назву файла текстового, який ми маємо створити, і режим з роботи W — це є режим write, тобто запис. Далі давайте зразу в цей файлик ми запишемо собі якийсь текст, наприклад, це буде Hello World. І після того, як ми це все зробили, ми цей файлик закриємо. Запускаємо на виконання цю програму, бачимо, зразу в нас створюється файл, який називається file.txt, ми його можемо відкрити і бачимо, що тут у нас додався напис Hello World. Так, тобто ми створили файл, зразу в ньому прописали. Питання в тому, де буде створюватись файл. Файл, як правило, буде створюватися в елементі біля вашого Python файла. Тобто, якщо в мене є проект і в ньому знаходиться мій Python файл test18, значить він буде створюватися в тому місці, де він у нас є. Так, наступний режим роботи з файлом — це є дозапис. І він виглядає в нас наступним чином. Так, ми так само звертаємося до нашого файлика, змінної файл, але цього разу замість режиму W, так, ми використовуємо режим A, який означає, що ми відкриваємо наш файлик на дозапис, допишемо, наприклад, до нього елемент Hello User і перезапустимо програму, побачимо, що в нашому файлі з'явиться ще елемент Hello User. Хтось може сказати, чому ми не можемо скористатися методом W, так? Тому що якщо ми тут замість A використаємо W, ми побачимо, що в нашому файлі напис Hello World пропаде, а додасться тільки Hello User. Тобто, якщо ми користуємося методом W, так, режимом W, то це означає, що все, що було в файлі до того, воно буде видалятися. Так? Тому якраз саме для дозапису використовується метод режим A. Ну і ще один режим третій, це режим зчитування файла. Для цього ми в функції open замість попередніх букв W або A ми прописуємо елемент R, read, так. І якщо ми тут пропишемо команду print file read, то ми в принті виведемо все, що в нас знаходиться в нашому файлику. Ну, це не обов'язково в принті може бути, але в загальному ми побачимо ось такий результат. Так, все, що знаходилось в файлику, ми його сюди вивели. Добре, тепер давайте попробуємо попрацювати з якимись іншими елементами. Ну, наприклад, давайте це закоментуємо і розглянемо ще якісь додаткові функції. Наприклад, в нас створимо файлик F1, в якому буде записане слово Hello World. Для цього ми скористаємося вже відомою нам послідовністю команд. І з цього файлу ми можемо прочитати в змінну якусь лінію. Так, для цього ми скористаємося функцією readline і також можемо вивести цю змінну в консоль. Так, тобто, що ми створили файл, записали в нього слово Hello World. Далі ми його відкрили, не вказали, в якому режимі, просто відкрили для нашої роботи. Після цього в змінну S за допомогою функції readline ми прочитали один рядочок цього файлу і вивели в нашу стрічку. Так, ось бачимо, що в нас в результаті є. Так, виводиться Hello World. Якщо б в нас в файлику цьому F1 було два рядочка, так, давайте, наприклад, ми тут додамо N і тут пропишемо, ну, навіть той самий Hello User, який в нас вже був.
Так. То ми побачимо, що якщо ми будемо працювати з цим елементом, другий рядочок, хоча от зараз цей файлик F1 ми відкриємо, так, хоча в нас тут є два рядочка, скориставшись цією функцією, в нас буде виводитися тільки що один рядочок, який ми там собі хочемо считати. Ще один варіант роботи з файлами це є функція read, про яку ми вже говорили. Причому функція read в нас може як прочитати файл цілком, так і прочитати файл по конкретних символах. Ну, давайте ще раз створимо файлик, який буде в нас там щось містити, або прочитаємо, наприклад, файлик F1 і його прочитаємо повністю, і його прочитаємо тільки на перший символ. І в такому випадку ми побачимо, що в нас виведеться з цього файла F1. Так, зараз перезапускається у нас цей. Ось. Вивівся тільки перший символ, так, а елемент read вивівся без якраз безпосередньо цього першого символу, ми його типу як вилучили. Рухаємося далі. Також в нас елемент запису файлики може бути здійснений декілька рядочків запис. І ми можемо за допомогою циклу for ці рядочки порядково прочитати і собі їх десь там використовувати в наших завданнях. Можемо з ними працювати, можемо ми їх виводити. Ну, давайте створимо файлик, який в нас буде називатися numbers. І він буде складатися з трьох рядків. Ось ця зворотній слеш n, це означає, що ми поділяємо наш запис на декілька рядків. Давайте переконаємося, що це в нас буде так відбуватися. Є, от програма в нас виконалася. Так. Тепер переходимо numbers, наш файлик є, і тут в нас вивелися в три рядки відповідні елементи. Тепер давайте знову ж таки його відкриємо і за допомогою циклу for ми ці рядочки виведемо. Як це ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми прописуємо цикл for, в якому кажемо, що в нас має працювати цикл for по змінній line, які є в нас в файлику f. Ну і далі ми цю змінну line кожен раз виводимо і розділяємо елементом end. Після того, як ми це все зробили, всі рядочки вивели, закриваємо наш файлик, щоб він у нас не висів постійно відкритий. В результаті ми побачимо, Так, що в нас виведеться файлик. Так, ну, давайте оце поки що приберемо. Так, цей запис у нас воно вже там записано, щоб воно в нас не видавало відповідні проблеми. От. І в нас, бачите, порядково з цього файлика кожен окремий рядочок є виведеним. Добре, рухаємося далі. Що ще ми можемо зробити? Давайте, наприклад, ми можемо створити файлик, в якому буде два рядочки. Давайте, ні, не два рядочка, пробуємо за допомогою функції print ввести файлик якийсь певний рядочок. Наприклад, ми відкриємо файл, який в нас називається f2, на запис. Так, і за допомогою функції print в цей файлик ми запишемо рядочок 1111. Ми кажемо, що ми хочемо записати 1.1, кажемо файлик, куди ми хочемо це записати. Ну і після виконання відповідної роботи закриваємо цей файл. Запускаємо нашу програму. Так, програма в нас має виконатися. Коли програма виконається, ми можемо йти до цього файлика і побачити, що цей запис у нас за допомогою функції print також здійснився. Тепер давайте подивимося, що ми можемо робити з об'єктами файлику. Наприклад, ми маємо файлик f3, в якому в двох рядках в нас є записані значення 1, 1, 1 і 2, 2, 2. Так, запустимо на виконання. Так, відкриємо цей файлик f3, переконаємося, що це все в нас так є. Добре, а тепер давайте ми його відкриємо на спочатку читання, прочитаємо елементи, які там є, додамо між собою перший і другий рядочок і відкриємо його на дозапис і запишемо слово сума і чому буде рівне сума. Що для цього треба зробити? Ну, спочатку ми відкриваємо цей файлик на читання. Далі створюємо для нашої суми початкове значення s дорівнює, сума дорівнює 0. Далі за допомогою циклу for ми будемо порядково відкривати цей файлик. Так. Ну, в даному випадку ми знаємо, що це у нас має бути два елементи, тому кажемо, що range у нас буде 2. Далі створюємо змінну C, яка буде зчитувати кожен наступний рядочок, і перетворюючи ті значення на цілочисельні за допомогою функції int, ми з вами будемо до суми, яка в нас була попередня, додавати значення те, яке є на даному етапі роботи циклу. Після того, як цикл у нас виконається, ми цей файлик закриваємо, відкриваємо потім на читання, закриваємо, так, відкриваємо цей файлик на дозапис. Далі за допомогою функції print прописуємо наступні елементи. Так, ми кажемо, що ми хочемо додати слово сума. Так, це стрічкове слово. Далі додаємо значення змінної нашої суми і кажемо, куди ми хочемо записати це. Ми хочемо це записати в функцію, в змінну f, де в нас там знаходиться цей відкритий наш файлик. Після того, як ми це зробили, ми з вами закриваємо наш файлик. Чекаємо, поки це все в нас виконається. Так, і дивимося, що в нас буде в файлику F3. Ну, тут в мене просто UTF-8 використовується, PyCharm не зовсім його розуміє, але нічого страшного, якщо ми відкриємо цей файлик F3, так, побачимо, що побачимо? Що воно в нас не працює. Ану, ще раз перезапускаємо. Так, ну, давайте тоді змінимо на англійську, щоб воно у нас не сварилося з нами. Так, є. Можемо переходити в F3 і бачимо, що в нас є елемент сума, і відповідно кожен елемент в нас підсумувався в цьому рядочку. Добре, рухаємося далі. Давайте тепер розглянемо, як за допомогою елемента tkinter ми можемо створити програму, яка буде відкривати якийсь конкретний файлик, буде відкривати його на дозапис. Так? І коли ми там щось в нього запишемо, ми зможемо його зберегти як новий файл або як той файл, який в нас вже є. Що для цього нам треба зробити? Ну, по-перше, нам потрібно імпортувати tkinter. Також з елемента tkinter нам потрібно імпортувати елемент, який називається file dialog. Так, він якраз нам дозволяє здійснювати відкриття і закриття файлів. Далі створимо дві функції, які будуть відповідати за збереження нашого файлу. Так, створимо перша функція insert text і скажемо, що ця функція в нас буде, в ній буде активовуватися змінна filename, і сюди ми будемо прописувати елемент, який буде запитувати користувача, ім'я файла. Далі, якщо користувач вибрав цей файл, значить, ми його ім'я присвоюємо функції open і запускаємо елемент, який в нас називається text insert. І після цього закриваємо файлик. Наступна функція. Функція в нас буде називатися extract text. Ну і дана функція в нас буде використовуватися тоді, коли ми хочемо зберегти наш файлик. Для цього ми створюємо знову ж таки змінну file name і будемо питатися, під яким іменем користувач хоче зберегти цей файлик. Далі ми записуємо це ім'я і так само створюємо fwrite для того, щоб могли ми записати те, що в нас там є в цей файлик. Верніше, text write ми одержуємо з цього файлика те, що ми хотіли, і поміщаємо в наш блок. Далі приступимо вже безпосередньо для створення графічного інтерфейсу. Створюємо змінну root, так, яка буде набувати функцію tk. Далі створюємо текстовий блок шириною 25 на 8. Фіксуємо його і додаємо дві кнопки, які будуть в нас реалізовувати якраз ці функції, які ми прописали. Перша кнопка — це в нас кнопка буде називатися "Відкрити", яка безпосередньо буде працювати з функцією Insert Text, і кнопка "Зберегти", яка буде реалізовувати функцію Extract Text. Причому ці всі функції за допомогою методу pack, ці кнопки за допомогою методу pack ми зберігаємо. Далі фіксуємо наше вікно в робочій області, так, запускаємо на виконання, і в нас зараз з вами відкриється вікно програми. Так, тільки в нас що в 55-му.
Так, не хоче в нас працювати з UTF-8. Ну, давайте, можливо, тут трошки зробимо так. Створимо новий файлик, щоб в нас не було колізій з попередніми цими. Так, давайте, що це? Тест 19. От. Є, це все, що ми прописали, реалізовуємо, перезапускаємо. Ну. А давайте знову не хоче в нас прийматися англійська мова, українська, тоді зробимо так. Open і Save. Ну, все, в принципі. От. І тепер у нас мало би вже все бути ок. Зараз виконається програма, є OpenSave. Ну, давайте відкриємо якийсь файлик з тих, які ми вже створювали. Переходимо. Тут у нас є купа файликів. Давайте F3, наприклад, відкриємо. Відкрити. Відкривається цей файлик. Ми можемо у нього щось дописати. Так, давайте англійською, щоб у нас там не було помилок. І вирішуємо ми зберегти його. Ми можемо зберегти цей файлик. У нас відкривається вікно збереження. Ми можемо його зберегти так, як він ось тут був, або під новим іменем. Наприклад, можемо прописати 1 txt, давайте 2 txt. 2 txt, зберегти. Щоб ми переконали, що це збереглося, от у нас є 1 txt, я зараз відкрию, закрию, і в мене що? Є файлик 2 txt, я відкрию, і те, що я дописав, воно, в принципі, в мене є збережено. Ось така в нас з вами програма. Добре, на цьому все. Поки що завершуємо. До зустрічі.